Привіт! Чергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує. Зараз я знаходжуся в місті Анкона, знаходжуся біля поліції. Це називається, ця, ця будівля називається Квестура ді Анкона. Це фактично поліцейський участок. Ви бачите велику будівлю. Я стою в цій черзі, і тут ви бачите людей, це іммігранти, в основному Африка, Пакистан. Є ще люди, багато людей із Південної Америки. Ми стоїмо всі до відділення поліції, яке відкриється десь через годину. У кожного своє питання. Я прийшла сюди на рахунок мого дозволу на проживання, яке називається Permesso di Soggiorno. Так, місяць назад я у цьому будинку зробила відбитки пальців, і кілька днів назад мені прийшло смс на телефон, що мій вид на проживання готовий, але треба прийти забрати його трохи більше через місяць. Якщо точно, то десь тридцятого, тридцятого червня. Довго чекати, я прийшла сюди без апунтаменту, без, без всякої дозволу. Сьогодні хочу запитати, чи можна забрати цей документ раніше. Побачу, що мені скажуть. Кожен прийшов по своєму питанню. Таке життя іммігранта, на жаль. На жаль, в Італії досить багато бюрократії, скажімо так, бумажна волокіта, все робиться помаленьку. Так, тільки на відбитки пальців мені довелося чекати більше трьох місяців. Життя емігранта в Італії. Ну, терпіння. Тут, коли живеш в Італії, то кожен день я говорю собі: терпіння, терпіння, терпіння. Таке життя емігранта. Це життя іммігранта дуже відрізняється від життя італійців. На жаль, італійці не знають, що таке поновлювати документи. Мені приходиться поновлювати документи кожен рік, кожен, ну, я маю в виду дозвіл на проживання, кожен рік, а то кожен два роки. Ну, залежить, все залежить від роботи. Якщо я без роботи довгий час, мені дадуть Пермесу на один рік. Так, скоріше всього, сьогодні, якщо я, якщо мені вдасться забрати це пермесу, цей документ на проживання, то, скоріше всього, в ньому буде написано, що мені дали пермесу всього на один рік, а через рік мені прийдеться знову його поновлювати. Це така досить неприємна процедура поновлення цих документів. Багато забирає часу і нервів. Як для мене стрес. Таке коротеньке відео. Я надіюся, вам було цікаво. Такі реальні історії із життя. Історії емігранта в Італії. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я вчергове запрошую підписатися всіх, хто дивиться мій YouTube канал постійно, а вас багато. У вас тисяча триста чоловік, мої постійні глядачі, які чомусь не хочуть підписуватись. Так що я запрошую вас вчергове підписатися. Підтримуйте розвиток мого україномовного YouTube каналу і буде вам щастя. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Анкона, Італія.